Добрий раночок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, готую собі сніданок. Сьогодні на сніданок я готую вівсяну кашу. О, так, друзі мої хороші, вже в мене закипіло. Хочу сказати, що я молоко розбавила із водою. Ну, молоко в мене два і п'ять відсотка. Розбавила, щоб трішки понизити калорії, як ви знаєте. Річ у тим, що я не на дієті, але я бува там понизу, там повишу. Ну, в общем, так у мене, так я придержуюсь. Так, мої хороші, і молоко закипіло в мене. І я додаю дві ложки вівсяних пластівців і одну ложку я додаю вівсяних висівок, мої хороші, і буду розмішувати. Сьогодні в мене каша, я бува, друзі, готую із, ово... із фруктами на сніданок. Машинка в мене гуко, мене гуко вже достирола. Нам дали світ, а як світ, то й вода, і ото, та вже скоро й виключать. Так, переходжу до каші. У мене пластівці сьогодні швидкого приготування, друзі. І оце ось воно в мене там минутку якусь закипить, і воно вже в мене готово. Тепер я додаю трішки соли. Так, кипить. І тепер, мої хороші, я додаю сюди яйце. Ось яйце я виливаю. І буду, друзі, тепер розмішувати. І варитиму, поки в мене не схватиться, не звариться яйце моє. Так. Це я собі готую таку білкову вівсяну кашку. Тому що як я даже приготую вівсяну кашу із фруктами, друзі, мені потрібен білок, і я все одно щось, щось їм, щось додаю. Так, мої хороші, і оце ви бачите, я думаю, ви бачите, да, друзі? Оце в мене така вже схватився білок і зварилася кошка. Так, і я буду виключати. Так, друзі, кашка в мене зварилась, але ж гаряче, я візьму салфеткою і я буду висиплю свою кошку. Ще, друзі. Щас, мої хороші. О.
Ну, то це моя ось каша. І тепер, друзі, я до цієї каші добавлю ще сиру. Я, друзі, зважила. Обично я бува на глаз усе бігом. Думаю, скільки ж я сиру, бо я старалась небагато. Тут у мене сиру двадцять грам. Оце мої хороші. І така в мене, друзі, получилася корисна, білкова, вівсяна каша, мої хороші. І оце мій сніданок, мої хороші. Каша тільки що я, я наготувала чай, каву я пила рано вранці, як обично. Пили при, при світці, можна сказати, бо не було світу. Так, і ще в мене буде чай, і буде до неї пастіло. Друзі, якщо вірите цьому, що пишуть, яблуко чорниця, пишуть, <clears throat> що і без глютену, і без цукру, і для дітей, і для дорослих. В общем, в общем, кори- <laughs> корисно, друзі. Так що, мої хороші, я зараз поснідаю і буду стирку йти розвішувати. Вам хто всі зі, м- хто зі мною сніда, хто може п'є каву. Всім, мої хороші, смачного. Замаринувала на отбивні. Я вже вам показувала, як я робила раніше. А це просто нагадую, друзі. Раніше я не маринувала. А тепер мариную, що то нам так вкусніше. Вони сочні. Ну, потрібно, щоб вони хоча б час постояли в маринаді. А мариную я, друзі, сьогодні я просто на око. Налила води, ну, та більше стакану. Десь грам триста я на- чи мілілітрів триста налила. Цибулю, коли, друзі, тру, сьогодні нарізала. Ви бачите кусочками. Цибуля, часник, спеції, соєвий соус. І м, ще, ну, в общем, спеції, хто які хоче. І головне сіль. Сіль, друзі, щоб було трохи пересолено, бо м'ясо впитує. І тепер, друзі, оце в мене буде ще стояти. В мене вже одну годину стояло, ні, трошки менше, хвилин сорок. І ще десь час постоє. Друзі, можна в клярі жарити. Ну, я, як обично, я жарю борошно і яйце. Я не в клярі.